Будь ласка, почуйте мене. Якщо немає особистого бренду, якогось кредиту, типу, на ринку, тебе ніхто ніколи в житті не бачив, то ти ніколи в житті не запустиш маленький, блядь, курсик в таргеті за 300 гривень і ніколи в житті не наробиш на цьому, типу, собі грошей чи якийсь капітал. Це повний піздьош і найоб. Тому що це працює у випадку, коли в тебе є особистість, є особистий бренд, який люди із чимось асоціюють. Наприклад, якщо ти декілька років розповідав про себе як про дизайнера, про свої підходи, і потім ти вирішив запустити якийсь міні-типу продуктик і просувати його далі. Тоді в тебе люди будуть купувати. Коли в тебе немає цього, то це повна хуйня. Ти просто зливаєш бюджет. Типу, я не вірю в те, що на цьому можна заробляти гроші, якщо ти повністю в холодно входиш, купляєш собі додатковий трафік та перегляди, да, тому що що таке холодно? Це, типу, люди, які тебе взагалі не знали та ніколи в житті не бачили. І тут вони бачать твій якийсь офер, типу, купи за 300 гривень, ти станеш дизайнером. Хто, блядь, <laughs> стане дизайнером за 300 гривень? Перше питання. Очевидно, що це будуть, типу, купувати. Просто в тебе бюджет на таргет і на ось всі ці реклами та махінації, він буде зливатися, і ти не будеш на цьому заробляти, ти будеш втрачати гроші, бо твій офер не запрацює. Тому використовуйте ось ці маленькі підходи та маленькі курсики у випадку, коли є побудований бренд і є на чому, типу, цей офер просувати. Наприклад, я зараз буду запускати рекламу, щоб показати людям свої підходи до запуску навчання. Тому що до цього я багато років створював контент, щоденно з'являвся в інтернеті в людей, і вони так чи інакше мене бачили. Хтось так чи інакше, типу, розуміє, хто я, що я і так далі. І це дозволяє мені користуватися таргетом як інструментом, тому що це класний інструмент. Реклама — це в цілому ахуєнний інструмент. Просто особистий бренд і органічний, типу, контент, органічні перегляди, ось все те, що в тебе з'являється само собою, просто через те, який ти є, як ти проявляєшся, це ахуєнно, бо це є сила, типу, тебе та твого імені. І ось на неї зверху можна ліпити щось платне і створювати з цього якусь хорошу, типу, бомбу. Тому що просто розраховувати на те, що ти зробиш курсик, не будеш світитися в інтернеті, зробиш рекламний відос і запустишся в таргет, це повна хуйня. Ти просто втратиш гроші, ну, не знаю, можливо, я тобі цим відосом збережу твій час.